Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо грати ігри з крупами, адже крупи знайдуться вдома в кожної господині. Ігри з крупами є чудовим засобом розвитку дрібної моторики, уяви і фантазії вашої малечі. А розвиток дрібної моторики є невід'ємною частиною роботи з дітьми, які мають недоліки у розвитку мовлення. Сьогодні я пропоную вашій увазі наступні ігри з крупами. Перша гра, для якої нам знадобиться піднос, крупа манна або кукурудзяна, наші пальчики та пальчики вашої малечі. Насипаємо на піднос тонким слоєм крупу і показуємо нашій дитині, як малювати лінії. Зверху донизу, зверху донизу, зверху донизу. Ось так. Потім струшуємо і малюємо лінії зліва направо, зліва направо. Ось так. Це можуть бути не просто лінії, це можуть бути доріжки від зайчика до ведмедика. Розвиваємо фантазію нашої дитини. Можемо малювати рибку, сонечко, кораблик, може бути все, що завгодно. Також можемо під час гри розказувати дитині віршики. Можемо виконувати пальчикову гімнастику. Наприклад, пливе рибка, малюємо рибку. Світить сонечко, малюємо сонечко. Іде дощик, капає. Кап, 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 кап. І дитина повторює все за вами. Також можемо використовувати цю гру для вивчення е, цифр. Наприклад, малюємо цифру один. Також можемо вивчати букви. Намалюй мені, будь ласка, букву А. І малюємо букву А. Ось так. Для наступної гри нам також знадобиться піднос, манна крупа і заготівка. У мене це малюнок буква А і також клей. У мене клей-карандаш, можна взяти також клей П В А та пензлик. На нашу букву А наносимо клей. Ось так. Ось так. Тепер беремо нашу букву А і перевертаємо і занурюємо у нашу манку. І притискаємо. Ось так. Підіймаємо, струшуємо. І ось така буква А у нас виходить. Гра у нас сортування. Для цього нам потрібна ємність, в яку ми насипаємо крупу різних видів за бажанням. Перед дитиною ставимо тарілочки І просимо дитину розкладати крупу по різних тарілочках. Наприклад, білу квасолю в одну тарілочку, коричневу квасолю в іншу, а горох в третю. І розкладаємо ось так. Можемо повторювати кольори, рахувати, все що завгодно. Можемо вчити вірчик за допомогою цього методу. Наступна гра у нас кумедні картинки. Для цього нам знадобиться картон, пластилін, стека або паличка. У мене паличка. Ми беремо пластилін, розминаємо його в руках. Ось так, в одній ручці, в іншій, в одній, в іншій. Відриваємо шматочок і розмащуємо його по картону. Малюємо пластиліном, ось так розтягуємо його, заповнюємо повністю наш картон пластиліном, відриваємо ще і малюємо. У мене вже є готова заготівочка. Ось. Ми беремо нашу паличку і малюємо на нашій, на нашому картоні будь-що. Наприклад, я намалюю цифру один. Ось так. У нас цифра один. Тепер беремо будь-яку крупу, я беру горох і викладаємо горохом цифру один по нашій лінії. Ось так. І притискаємо вказівним пальчиком, розвиваємо вказівний жест. Ось так добре притискаємо, робимо все обережно.
І ось така цифра один у нас виходить. Це може бути будь-який малюнок за бажанням дитини. Можна також вивчати букви з допомогою цього методу, цифри, будь-що. Так, наступна у нас буде гра аплікація. Для цього також я беру готову заготівку. У мене це соняшник. Що не вистачає нашому соняшнику? Правильно, насіння. Беремо клей і мастимо нашу серединку клею. Так, добре намащуємо. Ось так. Намастили. У мене є ось таке насіння. Беремо його і також міцно приклеюємо на нашу серединку. Так, міцно притискаємо. Під час викладання аплікації можемо також дитині розказати віршик про соняшник, казочку, чи включити, наприклад, мультфільм. Ось так у нас виходить аплікація. Так, наступна гра у нас називається «Знайди скарби». Нам також знадобиться ємність. Наприклад, ось такий контейнер. Ми насипаємо іграшки, засипаємо їх будь-якою крупою: гречка, квасоля, горох, я взяла манку, і занурюємо туди іграшки. І дитина має на відчуття знайти там іграшку. Наприклад, о, що це ми знайшли? Дзига. І кладемо в тарілочку. Далі, що ми тут ще знайшли? Літак. Можемо використовувати опис. Який літак у нас? Зелений. А літак у нас транспорт який? Наземний чи повітряний? Правильно, повітряний. І відкладаємо. Наступна гра у нас парний мішечок. Для цього нам знадобляться повітряні кульки, десять штук, п'ять видів крупи. І заповнюємо наші мішечки по два мішечки однаковою крупою. Розкладаємо їх перед дитиною.
Ось так. І просимо її обрати собі кульку. Ось так, знаходимо. Як ти думаєш, що у нас тут? Так, це горох. І просимо її знайти такий самий, таку саму кульку з гороху. І вона повинна на відчуття знайти кульку. Ось. Так, молодець. Тут і тут однакова крупа. Так, ще раз спробуємо. Так, як ти думаєш, що у нас тут за крупа? Так, це пшоно. Знайди таку саму. І дитина пробує. Ось так, тут молодець. Ми знайшли два однакових мішечки. Ця гра чудово розвиває таку сенсорну здатність, як тактильні сприйняття. Сьогодні це все. Думаю, запропоновані мною ігри вас зацікавили та стануть вам у пригоді. І ви чудово проведете час зі своєю малечею. На сьогодні це все. Дякую за увагу!